Дякуємо, колеги.
В останній тиждень спека побила усі температурні рекорди.
Незважаючи на тридцять п'ять градусів тепла, сьогоднішній день може стати холодним душем для тих, хто не оновив дані у Т Ц К.
Це Пекучі News
У студії Володимир Остапчук.
та Ірина Сопонару.
До пекучого.
У таку спеку хочеться триматися ближче до чогось північно-атлантичного.
Зеленський відвідав саміт НАТО у Вашингтоні.
Ну, то коли ми в НАТО?
Колись.
Хоч якась конкретика.
У Татарстані дають сто тисяч за майбутнього двохсотого.
Некрасивих жінок не існує. Просто іноді поряд із жінками проходить Орбан.
Путін віддавлює ноги власним чиновникам залізною завісою.
Смачного!
І одразу до хороших новин для України.
На саміті НАТО двадцять три держави та Є С підписали безпековий український компакт.
У зв'язку з цим хочеться запитати. Росія, що аж двадцять три рази з обличчям?
Крім красивого формулювання про незворотний шлях до НАТО, насипали ще багато смаколиків.
сорок мільярдів євро мінімального базового фінансування.
Винищувачі еф шістнадцять вже цього літа.
Нові системи П П О проти російських ракет та купа снарядів.
З такою допомогою Україні скоро доведеться завести пакет з пакетами, щоб вже в нього складати пакети військової допомоги.
Але, шановні, дайте нам вже такий пакет, щоб Росії настала торба.
Була на саміті і ложка дьогтю на прізвище Орбан, який заявив, що Україні не варто приєднуватись до Альянсу.
Така, може, і Угорщині не слід знаходитися під захистом Альянсу, бо в них же такий чудовий покровитель, як Росія.
Через цю заяву Орбана обличчям саміту стала прем'єрка Італії Мелоні.
Вона без слів описала відношення світу до позиції Орбана. Ідеальна італійська міміка через іспанський сором за Орбана.
І це вона ще не дивилася в обличчя Орбану.
Може, просто від Орбана ще пахло Путіним?
Можливо. Але можу сказати стовідсотково, що Мелоні на цій світлині виглядає набагато краще за Орбана.
Підбиваючи підсумки саміту, президент С Ш А Джо Байден заявив, цитую, «Ми будуємо міст до НАТО для України».
Будемо сподіватися, що цей міст не буде схожим на столичні, які чомусь швидко втомлюються.
Але головне завдання НАТО вирішити поки не може, тому його намагається вирішити ГУР.
Спроби ліквідувати Путіна були, але, як бачите, теж поки що невдалі, заявив голова ГУР Кирило Буданов.
Я Путіна газеткою прикрив і під сусідські двері його поклав і підпалив.
Кирило Олексійовичу, є ідея. Надішліть Путіну фото, на якому Лукашенко йому зраджує.
Серце старого диктатора точно не витримає такої зради.
В планах побачить, як Путін здохне. І це об'єднує.
Ну а поки ще живий диктатор підписав закон, за яким депутатів і сенаторів можна достроково звільнити за неузгоджений виїзд з Росії.
Боже мій, який пуйло став уразливий. Мені нізя, і ви нікуди не поїдете.
Ага, санкції не працюють, а ось образки так.
А давай по старинці, просто отруємо його.
Ну, з одного боку, закон хороший, ніхто не хоче бачити російських депутатів ніде, крім Росії.
І дійсно, чого вони скаржаться? І чим вони незадоволені?
Ну, поки їм ще можна скаржитись і бути незадоволеними, а через місяць, хто його знає.
Тому поки російська еліта може поїхати до Сибіру та зняти будиночок із видом на спиляний китайцями ліс.
Це життя, а не концепція свята.
Російська приказка «не май сто рублів, а май сто друзів» заграла новими фарбами.
У Татарстані пропонують по сто тисяч рублів за кожного залученого у військкомат новобранця.
Це що, такий рекрутинг від маркетологів?
Цікаво, якщо друг при цьому кричить «Ні, я не хочу!», акція все одно працює?
Голова, що ти обіжаєшся в натурі?
Скоро у військкоматах Татарстану можна буде почути такі фрази.
Який ще військкомат? Ти ж пропонував просто піти пива випити.
Ти мене куди привів? А ще брат називається.
Батько, вибач, але мені потрібні гроші.
сто тисяч рублів – це приблизно одна тисяча доларів. Приблизно на таку суму оцінили в Росії дружбу. І наприкінці трошки датської бази. Поки не натівської в Україні.
Прем'єр-міністр Данії Метте Фредеріксен закликала віддати усі засоби протиповітряної оборони своєї держави Україні.
Недарма я на цьому євро вболівав за Данію.
Пані прем'єр-міністерка заслуговує на величезну П П О дяку.
І сподіваємось, що ця заява втілиться в реальність і стане справжнім флешмобом, який піде від країни до країни.
Слава Україні!
Героям слава!